То вона, на жаль, там плюс-мінус там для Миколаєва або для інших міст, які знаходяться дуже близько або в приф-, ну, прифронтовій зоні, або в зоні обстрілу, вона, ну, скажімо так, вона, ну, є такою спільною. Чому? Тому що, ну, тут стикається, тобто кожна людина, от, знаходячись в такому місці, вона плюс-мінус стикається з тим вибором, або, ну, тобто треба працювати, тому що в тебе є там якісь відчуття обов'язку, або в тебе спрацьовує потреба власної безпеки. І тому, звісно, що десь там, ну, там, наприклад, люди там приймають рішення, що вони мають виїхати, хтось говорить про те, що він залишиться, тому що відправив ну, родину. Але і треба розуміти, що от для Миколаєва найголовніше завдання, що ми ж, ну, от, ми говоримо про перемогу, про розбудову міста. І дуже важливо на сьогоднішній день, що ми маємо все ж таки, ну, зберегти свої установи і зберегти людей, тому що без людей, ну, місто, я завжди про це говорю, що місто – це ж люди передусім. І тому мені здається, що от дуже виважено, дуже, скажімо так, потрібно, потрібно приходити до цієї ситуації виважено і на сьогодні не намагатися знайти хтось там, хтось винуватий, а хто там, хто правий. Ми всі розуміємо і всі маємо розуміти, у нас один ворог, і винуватець в цьому всьому одному країна-агресор. Все інше ми маємо об'єднатися і вирішувати всі ці питання для того, щоб, ну, на користь громади. Ну, тобто, Миколаєві, звісно, що потрібна лікарня швидкої допомоги, без неї ми ніяк. І тому рішення повинні бути виважені і сприяти тому, щоб ця установа працювала нормально.